Привіт усім, дуже рада вас бачити. Сьогодні до нас надійшла нова історія, котру я з радістю вам розповім. З Дмитром ми познайомилися ще під час навчання в університеті. На другому курсі він перевівся у наш вищий навчальний заклад. З перших днів знайомства я зрозуміла, що саме він моя доля. І кохання було взаємним, так ми почали зустрічатись. На третьому курсі ми наважились на важливий крок – з'їхатись. Дмитро знайшов нам квартиру, яку ми почали орендувати. І щоб забезпечити нас фінансово, Дмитро перевівся на індивідуальне навчання та знайшов роботу, а я продовжила навчання. З часом я також знайшла роботу, ось так, поєднуючи навчання та роботу, ми отримали дипломи. І за цей час Діма домігся вагомих результатів і отримав підвищення до керівника філії. Я пишалася своїм хлопцем і справді щиро раділа його успіхам. Народжувати дітей ми не поспішали. Разом прийняли рішення, що спершу купимо власне житло, а вже потім станемо батьками. Мрії, розділені на двох, здійснюються вдвічі швидше. Через три роки ми таки зуміли придбати власне житло, і в цьому нам дуже допомогли батьки. Наші стосунки з Дмитром можна було назвати просто ідеальними. Ми ніколи не сварились і навіть не сперечались. Дивилися в одному напрямку та спільно приймали всі важливі рішення. У своїх стосунках ми дотримувалися принципу демократизму. Кожен мав право голосу. У нас було все, про що можна було тільки мріяти – кохання, підтримка, вірність. Не вистачало лише дітей. І ось, серйозно зайнявшись цим питанням, через рік я народила прекрасного хлопчика. Дмитро був просто на сьомому небі від щастя, і він не випускав із рук нашого сина. Тепер ми були по-справжньому щасливими. В такій ідилії ми прожили ще шість років, поки я не отримала одну посилку. Була субота, вихідний, я з сином відпочивали вдома, а чоловік поїхав до своїх батьків. Тут подзвонили у двері. Кур'єр приніс мені посилку та попросив підписати. Мені було дуже дивно, адже я нічого не замовляла, подумала, можливо, відправлення прийшло моєму чоловікові. І на конверті було моє ім'я. Заінтригована, я вирішила не чекати повернення коханого і перевірити, що ж там. І те, що я побачила, дуже мене шокувало. Це були фотографії Дмитра з якоюсь жінкою. Ці фото були зроблені в нічному клубі, і на них Дмитро обіймався та цілувався з незнайомою мені блондинкою. Крім цього, всередині був лист.
Я коханка вашого чоловіка. Ми познайомилися у нічному клубі під час його відрядження. Думаю, ви маєте право знати, з якою людиною живете та кожного ранку прокидаєтеся. Наш зв'язок не пройшов без наслідків. Три роки тому я народила дитину, але я не збираюся тягнути її самотужки. Передайте татусю, що його ще одна дитина в дитячому будинку. Що робити з цією інформацією, вирішуйте самі, але навіть не намагайтеся мене знайти. На мене наче відро холодної води вилили. Якби не фото, я б ніколи не повірила, що мій коханий чоловік здатен на зраду. Можливо, це неправда, а чийсь просто жорстокий жарт, але ж кому потрібно взагалі влазити в нашу сім'ю? Всю ніч я не спала і не могла дочекатися приїзду свого чоловіка. Коли він нарешті прийшов додому, я показала йому пакунок і стала чекати на пояснення. Він не здивувався, навпаки, з полегшенням зітхнув, а потім розповів мені усю правду. Чотири роки тому Дмитро їздив у довготривале відрядження. Я тоді була вдома у декретній відпустці. Останній вечір колеги покликали Діму в бар відсвяткували відсвяткувати повернення додому. Там він добряче набрався і на кінець вечора він взагалі нічого не пам'ятав. На ранок прокинувся у чужій квартирі з незнайомою жінкою. Про той випадок вирішив забути і більше ніколи не згадувати. Дмитро падав на коліна, благав пробачити йому. Свідомо він би ніколи на таке не пішов, адже він дуже мене кохає. З одного боку, я розуміла, що він не контролював власні дії, а з іншого, все ж таки зрада відбулася. Не знаючи, що робити в цій ситуації, я сказала чоловікові, що мені потрібен час. Я ніяк не могла викинути з голови думки про його донечку, яка зараз росте в дитячому будинку, без батьківської любові. Я не могла дозволити тій бідній дитині там жити, тому вирішила все ж таки поговорити з Дмитром. Ти повинен поїхати у дитячий будинок і забрати свою доньку. Вона ні в чому не винна і має право жити в любові та турботі. Ми забудемо про все, що сталося, як страшний сон, і будемо виховувати дівчинку як рідну для нас обох. Чоловік кинувся до моїх ніг і став дякувати. Ти найкраща дружина у світі, я більше ніколи не зроблю тобі боляче. Маленька Юля одразу влилася у нашу сім'ю і стала називати нас мамою і татом. А син полюбив сестричку одразу і тепер доглядає та захищає маленьку. І ми тепер по-справжньому щасливі. Ну, а ви в коментарях діліться своїми думками, чи все ж таки правильно зробила дружина, що пробачила чоловікові, ну і окрім того прийняла його доньку.